Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні ми вирушаємо в країну знань, в країну якихось цікавих здобутків і якихось цікавих кольорів. Подивіться, будь ласка, що це в нас з'явилося? Тож, сідайте, будь ласка, зручно, і ми почнемо. Ось і дощик із квіток кольоровий стрімко, у долину аж до річки. Простяглись барвистий стрічки. Що це, діти? Звичайно, це веселка. Давайте поближче познайомимося з кольорами. Перший колір відгадайте. Колір цей яскравий дуже, колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на лужку, колір шляпки у мухомора, колір вус у помідора. Що це за колір, діти? Звичайно, червоний. Нам потрібно зараз до коробки скласти лише червоні предмети. Скажіть, будь ласка, що тут червоне? Звичайно, помідор, вишня, перець і черешня. А сонечко якого кольору? Звичайно, жовтого, а м'ячик? Синього. Що ж, давайте складемо все червоне. Молодці. Продовжимо далі нашу подорож. Схожий на апельсин, схожий також на мандарин, і на яблуко, і на лозу, і на білку, що листі. Жовто-гарячий. Наступний колір веселий. Що схоже на оранжевий колір. Цибулька, кухня. А квітка схожа чи ні? Звичайно, вона синього кольору. Морква схожа на жовто-гарячий. Апельсин. А квітка схожа? Ні. Що ж, давайте складемо тепер до нашого пакунка те, що оранжевого кольору. Колір цей усім знайомий. Він у соняха в городі, він у сонця в промінцях, у у в скарбах у великій скрині, у ромашках всередині, на доріжках у чоблах на лузі. Що це за колір? Наступний колір веселий. Що за жовте?
Банан, сонечко, червоний і голубий. Скажіть, будь ласка, а наше яблуко було якого кольору? І зустріли так, скажи, він у захваті на лавці. Та достигли фрукта є, та картоплі він сміє, кавуни що смаку є у чаю, що до смаку. Він у барвниках чаї, є полуниця, що у квітці, є також у світлофорі, водостоках у морі. Здогадались, що за колір? Зелений колір, звичайно. Давайте ж подивимось, що у нас тут зеленого кольору. Скажіть, будь ласка, капуста якого кольору? Звичайно, зеленого. А кавун? Зелений. А серце у нас якого кольору? Червоне, жаба в нас також зелена, парасолька в нас зелена. А банан якого кольору? Жовтий. Так, що ж, давайте складемо біля всі наші зелені предмети. Наступний колір відгадай. Колір цей волошка в полі, у дощу на парасолі, він в очах у немовляти, у криниці біля хати, у річках, що ген течуть, у хмаринках, що пливуть, капотить, белькоче квіти, що за колір то блакитний. Давайте ж подивимося, що тут у нас блакитного кольору. Стілець, чашка і шар. Наступний колір відгадай. Подивись у небо, друже, бачиш колір гарний дуже, такий лагідний і глибокий, та холодний і високий. Не лише він небом лине, а також квітка сина. Спрега винограду, лохинка із саду, сливах, у цибулі, незабудках, що по столу, баклажанах, овочах, що у маминих очах, усмішках сонечних. Що у нас за колір? Синій. Якого кольору у нас? М'яч, квітка і капелюх. Колір цей ознака ночі, заспокоює він очі. Далі поживає, суміш кольорів являє. Він барвінкові в цвіту, у пелюстках квіточку, у жоржинах на осоні, у метеликах в долонях, у лавандових квітках Фіалка. Що це за колір? Фіолетовий. Що ж ви бачите тут фіолетового кольору? Баклажан, ось такі ложки. Так, діти? Дякую вам за увагу. На цьому ми завершимо наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!